Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати ідеальні сирнички, але не звичайні, а кокосові. Вони неймовірно смачні і дуже ароматні. За цим рецептом у вас вийдуть сирники просто неперевершені. І плюс приготуємо дуже смачний кокосовий крем. Для сирників я беру вже перетертий кисломолочний сир, він продається в ось таких брикетах, і це дуже зручно. Якщо ви такий не знайшли, то звичайний сир можна перетерти через сито для більш однорідної консистенції, і якщо він у вас занадто вологий, то перед тим як перетерти, краще цю зайву рідину віджати через марлю. До 180 г кисломолочного сиру додаємо цукор 50 г і кокосову стружку 20 г. Далі до 25 г борошна одразу всипаємо пів чайної ложки розпушувача і просіємо до основної маси. Сюди ж додаємо дрібку солі. Далі все просто перемішуємо за допомогою ложки такими наче перетираючими рухами. Тепер додаємо одне яйце і знову добре перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Далі дощечку присипаємо борошном, беремо 1 столову ложку з гіркою сирної маси, це приблизно 60 грам, і формуємо сирник. Спочатку в долонях, а потім і на дощечці. З цих пропорцій виходить 6 доволі величеньких сирників. Далі на сковорідку наливаємо трішки олії, розігріваємо і викладаємо сирнички. Обсмажуємо по 3-4 хвилинки з кожної сторони до ось такої золотавої скоринки. Подивіться, які красунчики виходять, не розпливаються, височенькі, а аромат просто неймовірний. Оскільки в нас сьогодні сирнички кокосові, то приготуємо швиденький кокосовий крем до них. В сотейнику з товстим дном об'єднуємо 30 г звичайного цукру і 8 г ванільного, 7 г кукурудзяного крохмалю, це 1 чайна ложка, та 20 г кокосової стружки. Все перемішали до об'єднання і вливаємо 150 г молока. Ставимо на мінімальний вогонь і постійно помішуючи доводимо до кипіння. Як маса закипіла, тримаємо ще пів хвилинки, теж постійно помішуючи, після чого знімаємо з вогню і наш крем вже готовий. Сирники і так дуже смачні, але цей крем зробить кокосовий смак ще яскравіше. Зверніть увагу, сирники чудово тримають форму, вони однорідні і повністю пропечені. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, я ділюсь тільки перевіреними рецептами, які точно вийдуть у кожного. А вам я дякую за перегляд і вподобайки, і до нових зустрічей!